Всім глядачам мого каналу привіт! Мене звати Марина і це канал про життя за містом. Ми мешкали в місті Кременчук, а потім вирішили, що все-таки міське життя в квартирі – це не наше. Тож вирішили придбати будинок в селі, і так ми зробили. Купили старенький будиночок і потім почали добудовувати, робити ремонти. Так що зараз у відео трошки покажу шлях нашого життя в селі. Всім гарного перегляду! Ось все у нас почалось з такого будинку. На той момент ми його купили за 100 тисяч, наче так, бо вже пройшло більше 5 років. Так, купили наче й давненько, але ремонт йде ще й досі всередині. Зверху вже більш-менш привели до ладу. Зараз буду показувати ось тут, де пусте місце, де листя лежить. Тут ми вже добудували будинок за таким самим розміром, як і цей старенький. Тут був вхід, але ми перенесли, тут вже немає. Тут є вхід у ванну кімнату. На ділянці було дуже багато дерев різних, ми їх всіх вирізали і нам було чим топити плиту майже 2 зими. Ділянка у нас 30 соток, 10 – це двір і 20 – це городу. Погане було тим, що тут немає хорошого сараю. Тож там два маленьких ми ось куди дивиться за гілякою, добудували сараї, а так ще треба, ще все треба. Ось почали вже якраз фундамент заливати, все самі, своїми руками, з чоловіком двох, ну і ще нам допомагав тато чоловіка. Але ось тут почався карантин, ковід, тут вже нічого не їздило, тож ми самі з чоловіком будували до 8-го ряду, поки можна було. Далі вже важкувато було, якраз почали ходити автобуси знову, електрички, тож приїхав тато і почав нам допомагати. Ну і дійшло діло до даху. Дах ми вирішили одразу робити на весь будинок. У нас площа цього будинка виходить майже 100 квадратів. В даний момент ми сиділи і розмовляли, що добре, що ми тоді його зробили, бо зараз ціни дуже високі, цей будинок, верніше, дах вийшов нам в 2 рази дорожче. Ось так. Потихеньку щось вимальовується. Було важко і робити, і були такі моменти, що почалися дощі, треба було вкривати все це, так що ось такий результат ми маємо. Так як дах ми робили своїми руками, то ми зекономили на той час майже до 50 тисяч гривень. Бо за роботу просили гарно так. Потім почали утеплювати, утеплювали пінопластом. На той час обійшовся нам пінопласт без всяких оцих Приспособ сам 20 тисяч гривень. Ми утеплили, і в будинку стало набагато тепліше. Ну, а потім руки дійшли ж і всередину. Треба робити перестінки. Ми також для них заливали фундамент. Ось тут, в цій кімнаті, хто зараз дивиться, тут у нас ремонт відбувається. Тут ми вже стіни поштукатурили і можна вже клеїти шпалери. Це заливається в нас підлога. Ми робили стяжку на цьому стиролі. Ось так от. Ну і все зупинилося, так як і у всіх, почалося повномасштабне вторгнення, нічого не хотілося. Цілий рік ми ні до чого не бралися, а потім трошки потихеньку почали робити, бо і натхнення немає, не знаю, що буде завтра. І зараз ціни піднялися також високо. Почали робити відмостку. Це за літо ми її зробили і все, більш нічого не чіпали. Було натхнення на це.
Важку роботу зробив. Тепер головне, щоб дощик не пішов, бо в нас передають, то якщо піде, треба, щоб воно трошки підсохло, а потім хай вже йде.
Ну, а ще через рік вирішили добудувати віранду до будинку. Тут буде відкрита віранда, така як тераса, і закрита. Сиділи, думали, гадали і прийшли, що все-таки треба щось потихеньку робити.
Пилять треба.
Ну не щас.
А потім.
Да.
То треба було рівніше сюди вибирати, а ти кажеш.
Це ж так рівніше, воно так покручено. Ми її болтами втягнемо.
Ага, це там провід, дивись. Коротше, я сюди, бо я ж з пенька не дістану. Ух ти. Фу, це я зараз замажусь.
Ну і це вже осінь 24-го року доробляємо цю віранду. Ще, звісно, там все в процесі, але саме головне нам було накрити дах, щоб нічого ніде не текло.
Вода їх, та й все. Чи всі зараз можна?
Зараз.
А бачиш, це ти обдирав, да? Без клійонки. Плівки, бачиш, ті в плівки, а цей без.
В самому будинку, та й не тільки, роботи ще вистачає, але на даний час це не саме головне. Живемо, як живемо. Головне, щоб настав мир. А потім все потихеньку буде, це вже не проблема, не саме головне. Це, як кажеться, дрібниці все. Саме головне, щоб було в нас мирне небо, і всі повернулися додому. Ремонт, звісно, йде дуже повільно, бо я ж кажу, коли є натхнення, все йде, а коли немає, то нічого не робиться. Більше натхнення того немає, бо не знає, що буде завтра. Але інколи так подумаєш і о, треба щось робити. Тож зараз в одній із кімнат ми почали далі, і там зараз треба буде клеїти шпалери. Ну, це буде в наступних відео. І така в нас саморобна кухонька є. Тож, отакий наш шлях в селі. Будуємось, робимо ремонти, правда, зараз потихеньку, тримаємо господарство, вирощуємо городину. Ось так от. Далі в своїх відео все це буду показувати. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Дякую і до побачення!